І це наша нова кімната? Та моє ліжко на шматки розвалюється. А з моєї кроваті стирчать пружини. Який жах! Та тут ще ціла купа тарганів. Я до цього ліжка не доторкнусь. Чому нам так не щастить? Хоча у мене є ідея. Так, не це, не це. Ось воно. Ідеальна кімната. Просто захоплення. Прибери це негайно, надто райдужно. А мені подобається. Зараз я тобі покажу, що таке ідеальне ліжко. Оце я розумію. Ні, нудьга зелена.
Okay.
Все, я оформлюю замовлення. О, а ось і воно. Вітаю. Давайте за мною. Обережно. Ось сюди. Так, дивись, Венздей. А ось і мої шафки. Ти подивися, вони ж просто чудові. Тут взагалі все, що я люблю. Заздриш, так? Обережно опускаємо. Чудово. О, дивись, яка пружинка. Поставимо її сюди. Світильник у вигляді веселки на місці. Відмінно. Єдиноріжка вже також. Міс, ми закінчили, приймайте роботу. Ой, дякую. Всього найкращого. Моя чудова кімната. Як же тут чудово. А який милий єдиноріг. Тут взагалі все таке райдужне, прям як я обожнюю. Річ, потрібна твоя допомога. Вирушай за покупками. І обережніше там. А ось і ти. Подивимося. Так, ці дошки те, що потрібно. Час братися за справу. Що це вона там робить? Шуруповерт. Закріплю ці дошки ось так. Готово. Річ, степлер. Давай його мені. З допомогою степлера я зможу закріпити свій балдахін. Моя кімната також готова. Ну все, час спати. Чого? Це ти сама збудувала? Ну ще подивимось, в кого крутіше. Саме час тренуватися грі на віолончелі. Обожнюю ці звуки.
Що за шум? Ах, значить так? Ну, зараз я покажу тобі справжню музику. А ось і мої колонки. Настав час влаштувати невеликий концерт. Раз, два, три, поїхали! Мене звуть Енді, і я обожнюю співати. Заради музики готова голосно кричати. Ну, сама напросилася. Чого? Раз, два. Не працює. Дивно. Хочеш концерт? Тоді подивися на мій танець. Що, моя дим-машина тобі не подобається? Ну, Венздей. Навіщо ти ввімкнула світло? Тому що зі світлом куди краще. Ні. Річ, ну-ка розберись.
Come on!
Ей, ти що робиш? Ану, поверни, як було. Здається, мені час втрутитись. Еніт, а ну-ка відпусти Річ. Не відпущу. Ти що накоїла? Бідолашний. Через тебе, Венздей, Річ промокла. Річ, ходи вже. Що це в неї там? Хто це у мене такий гарний пухнастик? Такий милий малюк, пригощайся. Смачно тобі, скоро виростеш великий. Значить, вихованець, я теж так можу. Давай, Річ, веди мого малюка до мене. А ось і мій милий пухнастик. Забирайся на руку. Хто це у нас такий страшненький? Ну, просто милашка. Чого? Це що, павук? Так, а що? У мене також є улюбленець. Кролик, не дивись, занадто страшно. Я зрозуміла, чого не вистачає. Ось же вона, моя улюблена дзеркальна куля. Повішу її тут. А тепер настав час включити світлу музику на повну. Так, у мене тут справжня дискотека. Позву я подружок. Дівчата, привіт! Дивіться, як у мене круто. Чекаю на вас у гості. Ой, а от і вони. Привіт! Я так рада вас бачити. Скоріше всередину. В мене там така дискотека. А ось і мій куточок. Милості прошу всередину. Ну як вам моє гніздечко? Так, я теж у захваті. Ах, значить, вона вирішила влаштувати вечірку. Ну, гаразд, гаразд. Зробимо селфі. Ось так. А що це за дим? Не знаю. Венздей знову щось робить. Давайте перевіримо. Тільки акуратно, головне не шуміти. Сер Реджинальд, Вільгельм. Здається, у нас гості. Надайте нашим дамам гідний прийом. Це привиди. Тікаймо.
Річ, а ти міг би знайти інше місце для своїх трюків на фінгерборді? Я взагалі-то роман пишу, ти мене відволікаєш. Річ, ну хіба я не зрозуміло сказала? Ну чого тобі? А, грати. Повторюю по-доброму, у мене є важніші справи. Ану, не заважай мені. Ну все. Іди геть. Ще й машинку знову налаштовувати. Гей, Річ, що ти робиш у мене на голові? О, злазь! Допоможіть! Тут можна хоча б трохи побути в тиші. Ну все, Річ, доскакався. Тобі час у клітку. Спокійно, Еніт, зараз я її зніму. Ось так. Подумай над своєю поведінкою за ґратами. Дякую тобі, Венздей. Ти просто найкраща від усіх. Ей, ну куди ж ти? Я ще не закінчила за... Джил, що ти? Це ж сира картопля. І так, я хочу картоплю фрі. Страва нескладна, упевнена, наші друзі впораються на всі сто. Звісно, впораються. І я вже приступаю. Беремо олію та виливаємо на сковорідку. Чим більше, тим краще. А тепер висипаємо готову картоплю фрі і чекаємо, коли вона підсмажиться. О, ні, олія атакує. Бабуся вже мчить на допомогу, треба терміново гасити. Вибач, Джил, трохи піни на тебе потрапило. Не хвилюйся, я зараз все витру. Та не треба, ба, я сама впораюсь. А що там із моєю картоплею? Все згоріло, та ще й в піні. Треба щось вигадати. Точно. У мене ж в кармані завжди є кіткат. От він мені і потрібен. Якщо розділити шоколадки на палички, то вийде справжня картопля фрі. Тобто шоколадна картопля фрі. Дивіться, перекладаємо в упаковку, кладемо на тарілку і обов'язково додамо соус. Думаю, що шоколадний сироп ідеально підійде. Ну, як вам мій авторський рецепт? Заморожена картопля фрі професіоналам точно не підходить. А от звичайна картопля – це те, що треба. Легким рухом руки чистимо картоплю, а потім таким же рухом нарізаємо її на скибочки. Звичайно ж, класична картопля фрі – це просто та нудно. Тому я буду готувати по старому китайському рецепту. Кладемо картоплю між китайськими паличками і нарізаємо, але не до кінця. Насаджуємо все на шпажку, а тепер відправляємо в духовку і чекаємо приготування.
Дуже цікаво. Але я також вирішила підійти до цього питання оригінально. І так, моя картопелька вже відварилась. Тепер її треба розім'яти в пюре. Між іншим, цей рецепт мені передала моя мама, а їй моя бабуся, а бабусі моя прабабуся. Ну, взагалі-то ви зрозуміли. Тепер додамо солі, потім трохи борошна. І все це гарненько перемішаємо. У мене вийшло розкішне картопляне тісто. Викладаємо його на килимок та розкатуємо. Тоненько-тоненько. А тепер вирізаємо кружечки за допомогою моєї улюбленої кружки. Просто ідеально. А тепер в них ми виріжемо обличчя з посмішкою, щоб моя онука ніколи не сумувала. Відправляємо в духовку готуватись. Вмикаємо і чекаємо. А моя розкішна картопля вже готова. Вже відчуваєте цей неперевершений аромат? А з цього помідора я приготую домашній кетчуп. Розрізаємо і відправляємо його в блендер. Вмикаємо і нещадно перемелюємо його на томатне пюре. Готово. Переливаємо в тарілку, прикрашаємо зеленню і можна подавати. Здорово, шеф! А тепер подивимося, що у мене вийшло. Джил, це не тобі. Прибери свій допитливий ніс. В якості соусу я буду використовувати кетчуп. Ви тільки подивіться, які гарні зачіски я зробила цим малюкам. Вирушаємо на дегустацію до Моніки. Ой, так забавно виглядає. Зараз спробую. Ммм, навіть дуже смачно. Ну просто офігенно. Бабуся, ти чарівниця. Ходімо далі. Ого, яка цікава картопля. Спробуй її з цим соусом. Вау, та це ж кіткат з шоколадним сиропом. Круто. А це страва від шефа. Вперше таке бачу. Але на смак якось звичайно. Це, мабуть, соус. Спробую. Просто пюре з помідорів не вражає. Перемагає бабуся. Я? Серйозно? Ой, як же мені приємно. Давайте всі обіймемось, мої любі. Онученька, я просто щаслива.
Цікаво, що цього разу хоче малятко. На цей раз я хочу сендвіч. Прийнято. Давайте починати готувати. Приступаю. Я, між іншим, в молодості виграла чемпіонат зі збирання сендвічів за хвилину. Зробила сто п'ятдесят чотири сендвіча. Потім усім містом їх їли. Ой, мамочки! Ці кухонні машини мене заїкою зроблять. Дякую. Повернемось до приготування. Я зроблю сендвіч з арахісовою пастою і моїм фірмовим полуничним варенням. Маля Моніка зазвичай за обидві щоки уплітає моє варення, а вночі їсть арахісову пасту. Тому їй точно сподобається мій сендвіч. Залишилось тільки розрізати на половинки, щоб було зручно їсти. У мене все готово. Так апетитно, я б з'їла половинку. Ну так, ну так, все малій Моніці. Ну гаразд, зараз я приготую сендвіч для улюбленої сестрички. Цей шедевр точно має перемогти. Буде незмінна класика шинка та сир. Та чим більше, тим краще. А тепер треба додати більше майонезу, щоб не було дуже сухо. Чудово! Залишилось зробити паніровку. Вона буде з моїх улюблених чіпсів Чітос. Подрібнили та посипаємо на сендвіч. Думаєте, це все? Не тут-то було. Тепер треба гарненько обсмажити сендвіч в олії, щоб сир тягнувся до самого Китая. Кладемо на сковорідку та обсмажуємо з усіх боків. Моя офігенна смакота готова. Сподіваюсь, що Моніка оцінить. Здорово, Джил, молодець. А що ви так на мене дивитесь? Я вже давно почала готувати сендвіч. Але ваш купований хліб – це повна гидота. Тому я готую хліб самостійно. Він буде не лише нереально смачним, але й неймовірно гарним. Якось раз мені Моніка розповіла по секрету, що обожнює все райдужне. Тому я вирішила зробити для нашої малечі райдужний тост, бо вона гідна самого кращого. Залишилось тільки все спекти. Як же добре, що в мене є суперпотужна духовка, котра робить все за секунду. Як смачно пахне! Ой, шеф, яка краса! Дякую за комплімент, бабуся, але це ще не все. Нарізаємо хліб на тости А потім робимо начинку. Цей райдужний сир зробили спеціально для мене. Вирощували на поляні, де пасуться єдинороги. Натираємо його зверху на тісто та можна подавати. Смачного! Ого, які усі різні сендвічі! А цей такий величезний. Він виглядає яскраво та апетитно. І на смак офігенно. А що всередині? Сир та шинка обожнюю. Просто пальчики оближеш, як смачно. Ходімо далі. Виглядає просто, але я впевнена, що це смачно. Отак, впізнаю смак бабусиного варення. А такі тости я вперше бачу. Нічого собі, райдужні. Спробуємо. На вигляд вау, ну і на смак непогано. Ну що ж, в цьому раунді перемагає сестричка та її величезний сендвіч. Неймовірно смачно. Так, переможний танець. Не хотіла нікого відволікати, але там Моніка малюнок домальовує. Ну що, малеча, показуй. О, яєчня! Шеф-професіонал в цьому. Бабуся також щоранку готує таке. Але й сестричка щось вигадає. Джил, на яйцях не малювати треба, а смажити. Так, бабуся, я знаю. Просто мені так не хочеться розбивати цього малюка. Пробач, друже. Ой, треба прибрати залишки злочину, бо Моніка не зможе з'їсти яєчню. Гидота яка. Додамо вогнику і скоро буде готово. Із шкаралупою треба було бути обережнішою. Ну що ж, зараз бабуся покаже вищий пілотаж. Мені потрібен солодкий жовтий перець, котрий я почистила від всього зайвого, а потім наріжу кільцями. Чудово! Ці кільця мені треба викласти на сковорідку, а цю попку можна і з'їсти. Вмикаємо плиту, наливаємо трохи олії і викладаємо наш перчик. Тепер беремо яйце. Ох, Джил, всі яйця розмалювала. Ну ти даєш. І розбиваємо яйце в наше кільце з перчика. Чекаємо на приготування. Ви тільки подивіться, дуже схоже на квіточки. Викладаємо на тарілку і готово. А тепер за справу береться професіонал. Розбиваємо яйця в миску. Трьох буде достатньо. А потім за допомогою мого нового кухонного гаджета безпечно прибираємо жовток, і в мисці залишається тільки білок. Що, Джил, хочеш погратись? Ну лови. Ця рибка виглядає так кумедно. Дивіться, вона зараз мене з'їсть. Як же мало треба дитині для щастя. А от мені потрібен гарний міксер, щоб взбити білки в піну.
Отак, ідеальна консистенція. Тепер все це викладаємо на пергамент
Yes.
і відправляємо до духовки до повного приготування. Запевняю вас, це займе небагато часу. Джил, дивись, що в мене ще є. Ну ні, цього зайчика я тобі не дам. Він потрібен мені для приготування яєчні. Як завжди, вийде приголомшливо, гарно та неймовірно смачно. Наливаємо білок та не забуваємо про жовтки. Вони чудово підійдуть для оченят. Тепер треба зачекати, доки все приготується. Пахне горілим. Джил. Блін, забула. Все згоріло. Не засмучуйся, дорогенька, буває. Зачекайте. До мене прийшла геніальна ідея. Я можу зробити яєчню з йогурта, як в тіктоці. Ой. Сьогодні, мабуть, без цукерок. Ну і добре, приступимо. Треба обережно викласти йогурт на тарілку в формі яєчні. А тепер потрібен персик з банки. Зачекай, дорогенька, давай краще я відкрию. Ох, а баночка не така вже й проста. І навіть шеф відкрити не може. Ну ж бо давай. Ой. Ого, а це ще що таке? Цікаво, хочу спробувати. Пахне приємно. Сестричка, дякую, що відкрила це моє. Але я навіть не скуштувала. Дивіться, Моніка відкрила банку, а ви кажете, що вона маленька. І так, я візьму половинку персика, і це буде жовток. Від яєчні не відрізниш. А я викладу зелень на тарілку, і у мене вийде галявина для мого зайчика. Дістаємо білок з духовки та викладаємо на тарілку. Ну і щоб він був більш схожим на сонечко, кладемо жовток зверху. Ідеально, все готово. О, зараз оцінимо яєчню. Тут точно не впоратись без виделки та ножа. Почнемо з яєчні від бабусі. Виглядає сумнівно. І на смак також. Дякую, бабуся. Ой, як приємно. Ого, а це що таке? Мені здалося, що це яйце, але тепер я бачу, що ні. Ммм, як цікаво. Мені подобається. А це що? Йогурт? Прикольно. Ну і останнє блюдо від шефа. Ого, та тут ціла яєчна картина. Спробуємо. Ммм, дуже смачно. Ось це так. А це хмаринка з яєць?
Mm.
Яке ніжне. Клас. Перемагає шеф. Ну, нарешті. Так, так, я перемогла. Всім велике дякую, я наїлась.